Йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми злетіли в Super League Soccer, ми заходимо в Paris Saints, хоча Orange, о, Orange. Цікаво, Orange це класно. М, так, угу, ну бас. Так, берем, не підібрав, не підібрав, але fast, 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 fast. Наш тіп забирає, красава. Все. Ми тепер втрьох проходимо, в чотирьох навіть, я забув, я ще й біжу. Так. Блін, ви серйозно? Ви серйозно? Так. Все. Так. Сподіваюсь, що наш тіп забере. Ні, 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 тільки не це. Тільки не це, хоч би ми виграли. Так. Угу. Сюди пас. А, і забиває. І забиває сто п'ятнадцять level. Щоб ви просто розуміли, блін. сто п'ятнадцять level. Ви розумієте? Ви розумієте, що це таке сто п'ятнадцятий level? Oh, shit. Oh, shit, в мене нема центрфорварда. Оу. Так. О, наш забрав, красава. Так. А, він один, капець, а їх, а їх четверо. Ну, окей, нас двоє, а він. А їх четверо. А їх, блін, тупо четверо. Угу. Так. Ту-ду. Полетів. Полетів, полетів, полетів. Так. Ага. Так. Ну, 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 ну. Давайте, красавчики. Блін. Так, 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 так. Так, я тут. Блін, sorry, sorry. М, блін. Капець. М, капець, просто тупо капець. Я не знаю, як це було. Але в нас є центр форвард, це вже класно. М, так, добре. У, вау. Так. Good G K, thank you. You. А, так. Угу, дякую, так. Давайте, давайте. М, так. Ага, так, викинули сюди. Ага. Добре. Я буду стрибати, якщо що. Я вмію стрибати. Bang, bang. Ну, я майже забрав тоді цей м'яч довбаний, але, точніше, кавун. А кавун херсонський, він не довбаний, він класний. Так, блін, наші не забирають. Так. Угу. Так, якщо що. Окей. Так, відходимо. Все, відійшли. Так, що ви? Що ви, нубасики, що ви зробите? М, так. Сюди я не, не заберу м'яч. Тікаємо.
Так. Все. М'яч далеко. М'яч дуже далеко. І наші забирають е, і йдуть вдвох е, на трьох. Два на три. Е, наші. М-м, капець. Просто капець. Це капець. Воу, цей чіп, цей тип онлайн. No. No. Як? Як? Як я пропустив той м'яч? Окей, окей. Так. О, ну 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 тільки не це. Тільки не це, все окей. Наші проходять. Наші проходять, не проходять вже нікуди. Так. Угу. Залітаємо. Залітаємо. Ну, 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 ну. Красава. Не красава, не красава зовсім. Зовсім. Так. Не забрав. А, о, чувак, красава. Так, і. Сюди. А, о, блін. Так. Молодець. Молодець. Так. Приколи. Прикольчики робить, але, на жаль, не забираємо. Не забираємо ми нічого. Капець. Так, я сподіваюся, що зараз також наші підсейвлять, бо в нас там A F K голкіпер. Ну, точніше, не A F K, а бот. Бот. Нам бот не можна. Нам бот не можна. Все. Це капець. Це третій пропущений м'яч. Ні. Ні. Ви уявляєте собі, вони роблять сейви навіть, хоча вони не голкіпери, хоча вони реально не голкіпери, і вони роблять сейви. І вони просто роблять мега сейви. Все, цей голкіпер мене дістав. Опа. Так. Блін. М окей, я зайду за голкіпера. М ну, вибачте. Вибачте мене дуже. А, але ну що ж зробиш? Що ж це зробиш? М так. Окей. Окей, так. Вших-шух, вших-шух. А, ну вони дуже сильні. Я вам скажу так, вони дуже-дуже сильні. М так. Угу. Так, сюди. А, і давайте. Полетіли, забийте. Періш Сентіс, давайте, забийте. А, хоча, але не Періш Сентісу, сто відсотків нам не можна забивати. Так. Угу. Що? Ні, не може забирати, не може забирати той м'яч. Так. Угу.
Що? Це що таке? Це що таке, блін? Туруф. Давайте. Блін, треба було пропустити, а потім зайти до оранжів. А, м, так. Ага. Так, і заб'ють. Не забивають. Е, Не забивають. Вони красавчики. Вони просто красавчики. Так. Угу. Хай забивають, хай забивають. Хай забивають мої дружбани. Бенк. Оу. Good. Good. А, це добре. Це дуже-дуже добре. Головне, щоб ми зараз. Вони встигли зараз нам забити ще один. Або. Так. Так, сюди. А, тринадцять секунд. Забийте, забийте, забивайте. Красавчики. Так, ну-ну-ну-ну-ну. Блін, я не можу зайти. Капець. No. М, Капець. А, ну окей. Я, я зроблю сейви. Я зроблю ці сейвики. Я зроблю сейви в пенальті. Сюди. Все, ось таким треба бути сильним, налаштованим, тому полетіли далі. М, так, не я б'ю. Не я б'ю, але треба подивитися, чи заб'ють. М, ні. Ні. Ні, ні і ще раз ні. Так. Так. Бемк. Сейф. Я зробив сейф, я, заб... я зараз заб'ю. Бемк. Забив. Все, я ще й забив сюди. Бум-бум-бум, ми забиваємо. Так. Так. Блін. Капець. Шок. Як я не забив? М-м, не зрозумів. Що? Наш чувак А Ф К? Капець, наш чувак А Ф К. Так. Я маю, я маю це зробити. Бем. Все, я зробив сейф. Сюди. М, так, я сподіваюся, що наші зараз заб'ють. Сподіваюся. Для кого я роблю сейви, називається? Реально, для кого я роблю сейви зараз ці всі? Схоже, що для себе. Капець, все. чотири п'ять ми програли. Ні. Кінти, ми не програли. Ми ще як не програли. Ми ніяк не програємо. Я забиваю. Кінти. Все. Зараз головне, щоб я зробив сейв, а потім хтось з наших забив. А потім хтось з наших забив. Блін, шість п'ять, це ми програли.
Ох. Капець. Вибачте мене, кінти, я не зробив нічого. Я не зробив нічого для нашої команди, але е, я зробив все для того, щоб виграли ті типи, від яких я звалив. Це погано, але це е, добре, тому що я їм допоміг. Я їм допоміг забити е, цілих два м'ячі. Я їм допоміг забити два м'ячі, а потім я їм допоміг виграти. Але зараз мені треба виправитись і зайти на центр форварда в Майамі. Я зайшов. В мене що там по центру? Блін, я не встиг подивитися статистику мою на центр форварді, але мені байдуже. Але мені байдуже, тому зараз я бачу, що нас більше. Я бачу, що нас більше. А, чи ні, я не знаю. А, нас однаково, нас однаково. Ау, shit. Shit, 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 shit. Так. Голкіпер? Голкіпер. Так. Угу. Клас. Капець, я не встиг забрати. Все, красава, гол асист. Гол асист, сюди, pass me, please. Pass me. А, давай мені паси, чувак. Давай мені завжди паси. А, так. Блін. О. Блін, що я накоїв? Що я накоїв? Що я накоїв? Блін, я не забрав. Я не забрав. А, так. No problem. No problem. Так. А, no problem. No problem. А, problem. Блін. Problem. No problem. Так, що там? Так. А, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Капець. Так. Угу. Зараз, я думаю, вони будуть завдавати удару по воротам. А, окей. Окей, так. Забиває? Ні. М, так. Не забиває. Не забиває, але я зараз не забираю. І. І це що таке? І це капець. І це просто тупо капець. Ні, це не капець. Так. Сюди пас пішов. Сюди пас залетів. Так. Угу. Не забирають. І він заб'є? І він не забиває. Він не забиває, на жаль. І наші е, не програють, звісно ж. Але, але ми, типу, і не програємо поки що. Ми, типу, поки що не програємо, але типу, дуже близькому майбутньому ми вже будемо програвати, так. Бем. Якщо ми будемо ось так грати, типу, тупо. Ага. І це дуже погано. Це дуже погано. Так. Угу. Клас, де м'яч? Ого, м'яч далеко. М'яч далеко. Так, лаги пишуть. Значить, в нас є е, хоча б на одного е, виграш. Типу, хоча б на одного в нас є виграш. Так. Угу. Клас. Клас, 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 клас. Так, я забрав класно, я забрав дуже класно. А, але. Блін, яка в нас класна команда. Ммм, капець. У нас була гіператака. Просто найкраща. Найкраща атака в світі. А, але, на жаль, ми облажалися двічі. Двічі ми облажалися, так навіть скажу. Так. Ага. На третій раз вже не можна. На третій раз вже не можна облажатися. А, ага. Ага. Так, красава. Great pass пишуть мені. Так, у все, другий асист. Другий асист. Good. Good morning, так би мовити. Добрий ранок, чуваки. Ми тут. Ми тут і будемо завжди е, тут. Блін, не забрав. Так. Угу, голкіпер. Окей. Так. Угу, сюди кудись пас пішов на, на синіх. Так, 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 так. Накидуй мені пас, блін, не хоче накидувати мені пас. А, losers пишуть, ха-ха, дуже смішно. Дуже смішно. А, перший жарт смішний. Так, бемк. Так. Ю, так, встигне, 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 не встигне, встиг. Капець. Так, все, ми не зможемо, схоже, забрати нічого. Так? М, так. Ми просто облажались. Ми зараз повністю облажались. На всі сто мільярдів відсотків, які є в світі, ми облажались. Е, я не знаю, ми вже п'ятий раз облажалися. М, типу, за, тільки за цей матч. Е, і це просто знищительно. А виграли тільки два. Типу, а зробили щось класне тільки два рази. Я також зараз облажався. Я також зараз облажався. Е, так, нуль два. А, він відповідає, що ми, типу, не лузери. Так, я згоден. Я згоден, що ми не лузери. Так. Тудув. Угу. Оу, shit. Оу, shit, блін. Капець. Капець. Так. Блін, я не встиг завдати удару. Оу, капець. Так.
Ну. Блін, серйозно, ми були в секунді до, до нашого тріумфу. Просто в секунді. Секунда залишалась до нашого мега-тріумфу. Але ні. Але ні. А, ні, ні і ще раз ні, мільйон відсотків. А, так. Оце вже мені пас, оце вже мені був класний пас. Так, в них нікого тут нема, окей. Ага. Гол. Не, гол, серйозно? Я з такого кута збахнув. А, градус два було максимум. Або навіть нуль, я не знаю, як він задефав це таке діло. Так. Бемк. Все, я забив, я забив. Сюди. Сюди. Бем. Thanks. Thanks. Реально класний пас. Реально класний пас, дякую йому. Він дуже класно відіграв. Він дуже класно відіграв. Ага. Бемк. Блін, я е, майже забив. Я був в секунді знову від того, як щоб забити. В секунді. А секунда це дуже мало. Це дуже-дуже мало. І зараз, зараз ми облажались через те, що в мене забрали м'яч. В мене просто тупо забрали м'яч і все. Ага, він скинув на голкіпера, він буде гратись тепер з цим м'ячем весь час. Так? Так, і наше майже наказало його. Наше майже насварили його за те, що він показався, що він поганець. Так, давай, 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 давай. Блін. Блін. Так. На голкіпера. Ну окей, нуль три також нормально. Я M V P, так. Тому що е, от просто два е, асисти, один гол. Це просто класно. Я ще й дуже багато всього працював, я трошки замахався за цей матч. Тому G G, давайте напишемо також G G, просто G G, G G, G G. А, в нас шість ГГшок, тому полетіли. Так, залітаємо далі. Що ви? У, до речі, дивіться, вже скоро буде ще сім тисяч поінтів. В мене просто безкоштовних, безкоштовних, так. North London сто відсотків, знову за контр-центр форвард, точніше контр. Я в Counter-Strike переграв, мабуть. Так, тут же є. Тут що? Уау, я хочу в North London. Оу, shit. Так, все, центр форвард, ну не центр форвард, центр мід, а, але мені це на це повністю, повністю байдуже. Головне, головне, що в мене гіперпозиція. Якщо в нас будуть погані проблеми, а в нас вони вже, а в нас вони вже. Оу, shit, все, зайшов. Я зайшов за голкіпера. Будем сейвить, будем сейвить. Не пропускати, в жодному разі не пропускати жодного м'ячика. Так. Угу.
Бемк. Так, що ви тут бігаєте? Кому мені пас віддавати? Кому мені пас віддавати? Нате. Нате, тримайте. Бо це єдині були, типу, чуваки, які е, були е, до тих, е, кому я міг віддати пас. Блін, я вже думав, що це гол. Я думав, що це вже гол, але ні. Ні-ні-ні. Я думав, що я і тут буду зараз найкращий. Е, зроблю сейви. Так. Yes. Uh, yes. Так. М, окей. М, так. Shit. Shit, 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 shit. Блін, я не можу забрати цей, о, цей м'яч. Капець. Так. Під кутом великим будуть бити і, е, ну, е, зробив сейв е, навіть не, е, типу, не наш тіп, а суперник. Суперники вже роблять для мене сейви, тому що я класний. М, так. Йоу. Йоу. Блін, sorry. Uh, sorry. Блін, як же я облажався, я трошки налякався. Sorry. Pass me, окей. Окей. Uh, я буду тобі віддавати паси. М, м, так, наші заб... в наших забрали м'яч знову. Знову, вкотре, вкотре. М, ну окей. Угу. Так, зараз вони, я думаю, будуть не завдавати удару, а дефати нашу контратачку. Контратака. Так. Блін. Ні-ні-ні. Блін. Shit. Так. Все, я тут. Він скинув на іншого суперника. Нащо? Нащо називається робити такі сейви? А ні, блін, це наш. Це наш, я схоже, що в формі е, не розбираюся, але окей. Так. Наші йдуть. Наші йдуть, е, але м, завдають удари, але, звісно ж, вони дуже такі, такі собі. Але це Норс Лондону треба швидко, дуже швидко зараз заробляти собі а, забиті м'ячі, тому що без них ми вже, ми поки що програємо. І наш красава чіп. Тіп. Топ. You топ. Так. Ага, you топ. О, давайте ось таке напишемо. Так, мені не можна кидати просто так. Друзі, вибачте. Так. Дивіться, просто два тіпа зараз стоять і дефають наші ворота, окрім голкіпера. Так. Не сейви роблять, точніше сейви роблять якраз, а не типу атакують. А не атакують, тому вони красавчики. Вау. Так. Зараз мене нічого не врятує, окрім, окрім так, як вдачі.
Так, викинув. Викинув. В- Блін, капець. Капець. Бемк, save. Save. Ну, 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 ну. Відійди, відійди, відійди від них усіх. Так, ох ти, блін. Так, а в мене закінчився час, вибачте, я забув, що там п'ять секунд і видається, чи скількись. М, так. М, це полетів. Полетів. А, так. Угу. Що вони роблять? Так, давайте підійдемо. Ух, в них там заміс, в них там просто заміс такий лютий. Я б хотів би по ньому е, трошки пограти, але м, я голкіпер, я не можу виходити. Красава! You топ. You топ, ти просто топ. М, м, Топс, топс, топс. М, Красави, красавчики. Так, все. Якщо ми зараз виграємо цей матч, то я буду капець який радий. Я просто е, буду капець який радий реально, тому що, е, ну, блін, ми рознесли е, з програючої команди. Ми програвали, зараз ми виграємо. один два. один два ми виграємо зараз. Угу. А два два. Sorry, bro. М, Блін. А, я не туди стрибнув, я не на ту кнопочку нажав, е, і це просто капець. Я, типу, в інший бік бахнув. А, так. Угу. Так. Що вони тут роблять, цікаво? Ух ти, блін! Якщо я зараз пропущу ще й третій, то це буде капець. То це буде публічна казнь. Тому uh, goodbye. Mm, goodbye. Mm. Mm, так. Uh, всім uh, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм-канал. Телеграм-канал в описі відеоролика. Якщо хочете підтримати мене грошима, тому uh, в описі uh, до цього відеоролика є монобанка. Тому дякую вам усім.